Так. Е, Одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це про звіт старости Чаусівського старостинського округу. Смуток Наталії Володимирівни.
Доброго дня, присутні. Е, Не буду повторюватися, згідно, працюю згідно чинного законодавства, виконую ті самі повноваження, що й мої колеги.
Подивитися, да.
І конкретно хочу сказати е, про роботу. Е, Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Чаусове зареєстровано е, шістсот вісімдесят дев'ять осіб. Е, Населення зменшується. Е, З них е, двісті тридцять шість зареєстровані, але не проживають. Е, Діти від нуля до вісімнадцяти років сто двадцять шість, сім багатодітних родин, двадцять два учасника бойових дій, двадцять п'ять інвалідів всіх груп, сто дев'яносто пенсіонерів, двоє одиноких престарілих громадян. Е, Станом на сьогоднішній день по селі Чаусове мобілізовано сорок шість чоловік, Е, троє загиблих. У дві тисячі двадцять четвертому році розпочали будівництво Алеї Слави. <clears throat> Також виконувала обов'язки е, старости Тим- Підгір'ївського старостинського округу і Підгір'ї, і Мічу- і Семиренки е, розпочато будівництво цих алей. Е, Особлива подяка хочеться сказати е, сільській раді, депутатам і сільському голові за виділення коштів на е, створення цих алей. І е, не обійшлося без е, допомоги спонсорів. Е, Люди на викладення плитки були, не було майстрів, і люди самі з села приходили і допомагали облаштовувати ці алеї. Тому велика подяка і всім небайдужим за цю роботу. З початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну е, в Чаусово було зареєстровано сорок вісім внутрішньо переселених осіб. На сьогоднішній день залишилося сім. Е, На території також функціонує Чаусівський ліцей, сільський клуб, сільська бібліотека, пересувне поштове відділення, пункт здоров'я та духовна капличка. Е, Головним питанням нашої роботи це є питання вирішення постійного забезпечення, е, водозабезпечення населення. Е, У дві тисячі двадцять четвертому році у нас так сталося, що е, незаплановане встановлення було нової башти Рожновського, бо м, попередня була, е, упала. Е, І тому ви- це великі кошти, і дійсно без підтримки сільського голови і депутатів, ну, це питання було дуже проблематичним. Але дякую, що на сьогоднішній день баш- башта стоїть і водичка подається. Звісно, багато, кож-, майже кожного місяця проводяться пориви, е, з, е, труби старі, ну, без цього ніяк. Е, Є питання, проблема того, що сплати за воду, і це питання піднімається майже кожного дня. Е, ну, не хочуть люди, е, добросовісно платити за, за воду, хоча, е, розцінки по нашій громаді це смішні в порівнянні з іншими населеними пунктами.
Е, Про роботу, яка була зроблена е, по Підгір'ївському старостинському окрузі, е, також було е, замінено е, пару там шифери на, на ФАПі і на е, клубі е, в Підгір'ї. Проведено косметичний ремонт клубу разом зі спонсорами і сільською радою. Встановлено пере- перебрики, е, встановлено спортивне знаряддя в селі Підгір'я, додаткові гойдалки в селі Семеренки. Е, Наведено, постійно наводився лад вздовж доріг, пофарбовано відбійники села Мічуріне, Підгір'я, Чаусове, проведено заходи по благоустрою парків, е, кладовищ, проведено косметичний ремонт приміщення для проведення особистого прийому громадян в селі Семеренки. Спільно з жителями села розпоч- е, Семеренки розчищено обочини дороги до села. Проведено роботу е, по заварюванню башти Рожновського в селі Семеренки. Змінено електрокабель, що веде до свердловини, е, сімсот метрів приблизно. Проводили збір продуктів е, для виготовлення сухих борщів для Збройних сил України. Е, Також проведено е, косметичний ремонт приміщення бувшої школи в селі Підгір'я. Спонсорами даних робіт виступили Лук'янчук е, Микола Леонідович Шарковський, Микола Іванович Шарковський, Олександр Іванович Олещенко, Дмитро Сергійович Бурмис, Надія Анатоліївна. Е, Так, е, замінено водонапірний насос в селі Семеренки. Зусиллями небайдужих громадян ми зробили м, робо- багато роботи, ну, але є ще, ба- ще більше не, ну, невиконаних робіт. І е, хочу зауважити, що е, активність громадян, ну, хотілося б, щоб була більша. Е, бо роботи багато, а ро- робити кому немає. Е, З метою покращення умов проживання населення вже по Чаусівському старостинському округу плануємо на двадцять п'ятий рік продовжити, продовжити і закінчити е, будівництво Алеї Слави, е, вирішити питання поводження з побутовими відходами, а саме запропонувати збір сміття е, які- з якоюсь спецмашиною. Такі пропозиції надходили від е, наших фермерів, ну, в дію поки не внесено. Організувати прогортання та підсипку вулиці Шкільна Будівельна, ремонт асфальтного покриття вулиці Молодіжна, Шкільна Будівельна, провулок Шкільний. Е, Основні е, дороги, де проходить шкільний автобус. Е, Висадка дерев та кущів на території села, систематично проводити роботи по благоустрою, організовувати заходи для довкілля молоді, фарбування дитячих майданчиків, завершення будівництва алеї, забезпечення безперебійної подачі води населенню, зовнішній ремонт клубу, е, впорядкування території сміттєзвалища, провести поточний ремонт місця вшанування померлих на кладовищі.
Планів дуже багато, але все одно ну, робота робиться, і також необхідно мати терпіння і допомагати в впровадженні нових ідей. Наприкінці свого звіту хочу також подякувати сільському голові, сільській раді, депутатам, працівникам сільської ради, фермерським господарствам, одноосібникам і всім тим, хто підтримує нас, хто дає поради, хто допомагає і словом, і ділом. І тим, хто не просто критикує, а вносить пропозиції з покращення життя громади, тим, хто робить наш старостинський округ кращим. Давайте поважати працю кожного, залучатися до добрих справ для покращення нашого села. Дякую.
Дякуємо. Так, пропоную дане питання винести на розгляд сорок першої сесії восьмого скликання Синюшинобрідської сільської ради. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Переходимо до останнього питання. Наступного питання це йде про затвердження штатного розпису комунального підприємства «Добробут».
Ну, там е, Іра каже, що давайте готуйтеся. Там до сесії нічого.
Доповідач Ткачук Олеся Олександрівна.
Доброго дня, шановні присутні. Я буду кратка. Е, Всі ви знаєте і пам'ятаєте, що ви затверджували рішення про утворення комунального підприємства «Добробут». І у зв'язку з тим, що нам потрібно вже взяти працівників в це комунальне підприємство, е, директора комунального ми вже взяли на початку року, згідно контракту на п'ять років. Нам потрібно на роботу брати е, бухгалтера для того, щоб відкривати рахунки. Саме головне питання зараз це, щоб відкрити рахунок, е, щоб люди могли сплачувати за воду кошти на рахунок. І тому е, я пропоную е, такий штатний розпис працівників комунального підприємства. Директор е, одна штатна, одна е, штатна одиниця, головний бухгалтер одна штатна одиниця, завідувач господарства одна штатна одиниця, робітник з благоустрою п'ять штатних одиниць, контролер е, з водопровідного господарства – це саме та людина, яка буде здійснювати, да, контроль за водопостачанням і буде приймати заявки, від, ну, якщо там якась десь якийсь порив, ну, тобто там на нього багато обов'язків. Е, Дві штатні одиниці. Разом виходить десять штатних одиниць цього комунального під- під- підприємства. Прошу підтримати, якщо влаштує. Ви вже ознайомлювалися е, з е, порядком денним, і питання ці бачили, так що якщо, то прошу, да, винести на сесію сьогодні на
Все? Да.
Беріть на роботу,
розгляд.
Дякую.
беріть.
Пропоную.
Це не ми будемо брати, але треба затвердити штатний розпис.
Да. Да, дякую. Пропоную дане питання винести на розгляд сорок першої сесії восьмого скликання Синюшинобрідської сільської ради. Е, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Питання внесені на розгляд постійної комісії, розглянуті. Засідання постійної комісії оголошую закритим.